Шоколадні Санти стали невід'ємним символом зимових свят та частим подарунком дітям. Але чи насправді вони такі безпечні, як здаються? Натуральний шоколад, особливо чорний, має багато корисних речовин, флавоноїдів, вони ж антиоксиданти, які борються з вільними радикалами та покращують кровообіг, магній та калій, який допомагає серцю, нервовій системі, а також шоколад стимулює вироблення гормонів щастя, ендорфінів. Але є нюанси. Санти виробляють з молочного шоколаду, а там більше цукру та жирів, ніж користі. І надмірне споживання може призвести до ожиріння, гіперактивності та до карієсу, бо емаль зубів дітей особливо чутлива до цукру, тому уважно читайте склад. Какао не менше п'ятдесяти відсотків і мінімум ароматизаторів, барвників, та контролюйте кількість порцій. А ще краще замініть молочний шоколад на чорний і давайте після їжі. Повністю не забороняйте, бо будуть його хотіти ще сильніше. Пам'ятайте, що для дитини важливі позитивні емоції на свята і проведений час разом з вами, а не кількість цукру в подарунках. Бажаю міцного здоров'я!